Якщо США дозволять Ерефії захопити Україну, це призведе до того, що в світі розпочнеться сезон подібних війн. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Якщо ми дозволимо великій країні знущатися з меншої, просто вдертися до неї та захопити її територію без протидії, тоді це буде відкритий сезон не лише в Європі, але й в усьому світі, пояснив держсекретар США. Ентоні Блінкен також додав, що війна Росії проти України загрожує основоположним принципам міжнародної системи безпеки, а тому важливо зараз протистояти російській агресії усіма засобами.
Євросоюз починає заощаджувати на газі. Від сьогодні стартує план, який має убезпечити себе від зупинення поставок від Росії. А від початку серпня місяця і до березня євроспільнота планує скоротити споживання на 15%. Наскільки реалістичні ці плани, зараз розкаже Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайло, вітаю. Чому саме зараз стартує цей план, а не восени, коли починається опалювальний сезон?
Ну, власне, зараз Європейський Союз грає в гру на випередження, але вже не хоче дочекатися того моменту, коли Росія знову підставить і не буде постачати у достатній кількості газу для Європейського Союзу. Адже упродовж останніх кількох місяців Росія постійно недопостачала газ у різні європейські країни. Це стосується і Центральної Європи, і Східної Європи, і врешті-решт деякі країни змушені були взагалі відмовитися від газового постачання. Так от зараз енергетична стратегія Європейського Союзу передбачає, що справді найближчими місяцями доведеться відмовитися, скоротити використання газу на 15%. Це приблизно 45 мільярдів кубометрів газу, і найбільше припадає саме на країни, які підв'язані, мають велику економію і велике виробництво. Це, наприклад, Німеччина, яка змушена скоротити буде своє використання газу на 10 мільярдів кубометрів газу російського. Ну і от такий крок, вочевидь, дуже зрозумілий, тому що за останні місяці Росія приблизно на 15, 20, 30% для деяких країн таки скоротила газ, мотивуючи це тим, що поки що для Північного потоку-1 нібито не підготовлена турбіна, хоча вона стоїть нині, знаємо, що стоїть на кордоні з Німеччиною, і Німеччина в будь-який момент може віддати її. Точно так само Росія не збільшує прокачку газу через українську ГТС. Ну і ще один аргумент Росії, ну вона взялася за старе, давайте по-новому запустимо у роботу газогін «Північний потік-2». Так от, цього тижня вже кілька разів від різних німецьких урядовців, зокрема від канцлера Німеччини Олафа Шольца, ми чули, що за будь-яких ситуацій, за будь-яких умов, навіть якщо Росія повністю перекриє газ, шантажуючи Європу, газогін «Північний потік-2» не буде запущений у жодному разі, тобто ніколи.
І, Михайло, якщо Росія повністю перекриває газовий вентиль, які плани Б у Євросоюзу?
Ну, на цей випадок Європейський Союз справді розробив план тривоги. Відповідно, всім країнам будуть змушені тотально заощаджувати на використанні природного газу. Ті країни, які мають в резервуарах більше, змушені будуть поділитися з тими країнами, які не отримують газ. І ще одна така нюанс: щоб ухвалити оцей план тривоги, достатньо буде лише щоб його підтримали 15 країн, а не так, як ми пам'ятаємо, блокувалися санкції щодо енергетичного збереження, енергетичні санкції проти Російської Федерації. Так от, достатньо лише 15 країн Європейського Союзу, і вони мають мати 65% населення Європейського Союзу, тобто практично переважною більшістю, там не навіть не переважною більшістю, а трохи, трохи більше за половину можна буде ухвалити ось цей екстрений план, ну і таким чином врятуватися, якщо країна-агресорка таки наважиться остаточно зійти з глузду і шантажувати повним перекриттям газу, постачанням газу до Європейського Союзу. Ну і водночас, мабуть, варто цього чекати, і таким чином, якщо Росія таки наважиться на це, то просто чергове енергетичне ембарго Європейському Союзу не доведеться накладати на Росію, адже Росія і сама до цього дійде.
Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу, розповідав нам про те, як Європа починає заощаджувати на газі і готуватися до того, що москалі повністю можуть блакитне паливо перекрити. Також про економіку далі говоримо із Наталією Шаповал, віце-президенткою з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Знайшла тут трошки зрадоньки, звісно ж, звідки, як не від Financial Times. Доходи бюджету Російської Федерації від експорту вуглеводнів подвоїлися за перші 100 днів повномасштабної війни в Україні. Це пише радник президента з питань економіки Олег Устенко. І він каже, що режим енергетичних санкцій на Росію не працює, бо його не існує, і що РФ може обходити і навіть там за заборони на постачання нафти морем вони можуть постачати, наприклад, бензин, і це вже як іде в обхід санкцій. Чи будуть якось з цим боротися, чи залишать як є?
Дивіться, тут важливо розділяти якби головне повідомлення цієї статті і такий більш дипломатичний процес ведення переговорів і фактично діючі санкції. Звичайно, дуже важливо, що в цій статті Олег Устенко говорить про те, що санкцій недостатньо, це правда. За нашими розрахунками, у Росії дійсно серйозні проблеми з'являться такого роду, як у нас зараз є з макрофінансовою ситуацією, тільки в кінці наступного року, якщо санкції будуть діяти як є. Тому він дуже правий, піднімаючи це питання. Проте, якщо дивитися, ну, якби не на порушення, з якого боку він писав, а якщо дивитися на фактаж, скільки вже покрито санкціями, то, по суті, санкції ЄС, Великобританії, США вже працюють і вже є фактично ембарго на нафту, яка возиться водним шляхом, і тому тут від 30 до 40% цієї нафти вже знаходяться під санкціями. Та їм є різні виключення, тому я й кажу ось ці там різні відсотки. І є виключення такого роду, що ці санкції поширюються на нові контракти, але не поширюються на старі. Але все одно покриття санкціями вже дуже велике, і воно буде, ну, майже, ну, не 100%, але ще більше, майже повне в кінці цього року. Так само з газом у Росії Росія вже постачає газу на 40% менше в Європу, ніж було. І переважно всі ці зменшення постачання, вони не через те, що якби Росія ну, так сама зробила, а через те, що країни не пішли на її маніпуляцію з рублями і самі сказали, що будуть зменшувати покупки у Росії. Тому і при цьому, да, Європа, вона є основним покупцем газу. 75% всього експорту газу російського йде в ЄС. І як тільки буде знайдено рішення для контролю цін, то ситуація повністю стане протилежною. Тут знов-таки важливо, про що, мені здається, говорить ця стаття, що з цінами треба щось робити. Якщо на нафту ціни вже повернулися на ринкові рейки більш-менш незалежно на це ембарго, то з газом це абсолютно не так. Росія поставила, ну, взагалі ніяк економічно невиправдані ціни, і тому важливо, щоб європейські країни вони, ну, вже впроваджували або є такий механізм там обмеження цін на внутрішньому ринку, або якісь там можуть бути різні економічні інструменти, але ціни потрібно обмежувати і не давати Росії так багато маніпулювати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.